Привітулі, привітулі, мої кровожерливі серіаломани та серіалолюби. Я дивлюсь, що вам подобається, коли на екрані когось мінусують, коли відбуваються якісь хтивства. Тож сьогодні поговоримо про такий піджанр комедії, де сміятись доводиться саме тоді, коли ніяково і навіть трохи соромно. Так, це чорна комедія, а ще й з домішкою quirky comedy, або абсурду, іншими словами. Другий інгредієнт – трилер або детектив. Щойно в кадрі з'являється злочин, крадіжка чи приховування тіла, жарти стають гострішими, ставки вищими, а інтрига затягує до перегляду все сильніше. Детективні серіали з гумором в нас вже були в ось цій добірці та в ось цій добірці. А сьогодні ж зануримось саме в мікс чорно-комедійного криміналу. Від передміського хаосу й домогосподарського вайбу, від пародій на жанрові кліше до витончених антологій і традиційно всі серіали розміщено від найнижчого рейтингу до найвищого. Тож спочатку робимо нашу традиційну вправу, ставимо вподобайку, залишаємо будь-який коментар навіть з рандомних слів і пересилаємо це відео тим, у кого поганий настрій, а вони хай перешлють ще трьом людям, у кого поганий настрій. І найголовніше, що ми з вами тут робимо, це донат на будь-який довірений збір або будь-якому довіреному фонду. А якщо такого фонду чи збору немає, то в описі або за ку ар-кодом долучайтесь до збору на піхотні лопати і підтримайте наші Збройні сили. Раз, два, і я сподіваюся, ви все виконали, особливо останній пункт, і ми починаємо. Жінка в домі навпроти дівчини у вікні. Вже назвою одразу натякає, що це той випадок, коли серіал жартує над жанром трилерів, але водночас чесно грає за його правилами. У центрі сюжету Анна, яка втратила дитину та кілька місяців тому розлучилась з чоловіком і вважає, що більше ніколи не зможе зустріти своє кохання. Вона втратила надію на щастя, тож практично перестала виходити з дому і проводить час біля вікна з келихом червоного вина. Але ось в сусідній будинок приїжджає привабливий чоловік із маленькою дочкою. Перш ніж познайомитись особисто, Анна вирішує продовжити стежити за сусідом і, здається, стає свідком вбивства. Або ні. Шоу навмисно перебільшує кожну типову деталь психологічних трилерів, дощі, ліки, ненадійна оповідачка, і кожного разу підколює глядача за те, що він це впізнає. Але фінали серії чіпляють рівно настільки, щоб ви сказали собі ну ще одну і спати. За відгуками критиків та глядачів, старт серіалу був досить амбітний, але сповнений не до в заявлених жанрах, і це і не до трилер, і не до комедія. Тож вибір за вами, але якщо хочете сюжету без похмурої тяжкості і з відчутними жанровими кліше, це для вас.
Історія серіалу «За фасадом» розпочинається з того, як три різні родини дізнаються про прекрасний маєток, зведений ще у двадцятих роках минулого століття. Велична будівля зачаровує своєю архітектурою, і кожна сім'я бачить у ній своє майбутнє. Однак купівля нерухомості, яка на перший погляд здавалась простою угодою, перетворюється на справжнє випробування для всіх учасників. Серед охочих заволодіти шикарною нерухомістю молода сімейна пара, яка чекає на первістка, і закохані коханки, одна з яких має талант до розслідувань. І навіть сусіди навпроти, популярний актор та його гламурна родина. А далі мрія про ідеальний дім починає тріщати по швам. Брехня, дрібні підстави і великі амбіції. І ось звичайний перегляд нерухомості перетворюється на комедійний трилер. У серіалі чудовий акторський каст. Проте сюжет вагається між легковажною комедією та драмою з натяками на детектив. І за відгуками для комедії це недостатньо смішно, а для повноцінної драми не так то й глибоко. Проте для короткого, легкого і навіть фонового перегляду ця історія цілком підходить. Серіал засновано на реальних подіях, розповідає про те, як, будучи на сьомому місяці вагітності та застрягши в безпристрасному шлюбі, Ава намагається відшукати гострі відчуття, яких їй не вистачає в реальному житті. Вона це шукає в подкастах, наповнених моторошними оповіданнями. Подружжя випадково торкається справжньої серійної історії і вирішує зробити з цього подкаст. Бо чому б не перетворити страх на контент і небезпеку на монетизацію? Серіал відверто кепкує із одержимості True Crime та з того, як легко переплутати реальну драму з розвагою на вихідні. Тут постійно грають з межами. Герої хочуть слави, але що ближче вона підходить, то напруженіше стає історія. Кожен епізод підкидає нові ризики, підозри і маленькі докори совісті, що псують картинку ідеального хайп-проекту. Критики і глядачі неоднозначно оцінили серіал, але якщо вам подобається, коли детективна інтрига йде поруч із коментарем про медіакультуру, а чорний гумор змушує сміятись від незручності, це ваш формат. Погана мавпа – це серіал за одноіменним романом Карла Хайсена, у якому краса Флориди затьмарюється відрізаною рукою. Сюжет починається саме з того, як рибалка витягує з океану чиюсь руку, що й стає поштовхом до серії божевільних подій, у центрі яких колишній детектив Ендрю Янсі, відсторонений від служби через неприємний інцидент, який він влаштував чоловіку своєї коханки.
Тепер йому тільки й лишається, що насолоджуватись чудовим краєвидом на березі Атлантичного океану з пляшкою чогось освіжаючого і смачного та працювати інспектором із санітарії в ресторанчиках. Але ця історія поверне його в гру. Головним героєм і виконавчим продюсером є Вінс Вон. І це вже обіцяє суміш нахабного гумору, харизми і дотепних жартів. Його герой потрапляє у справжній флоридський вир. Жадібні рієлтори, корумповані політики, тропічні урагани, несподівані вбивства і, звісно ж, погана мавпочка, зла, нахабна і яка буквально краде кожну сцену, в якій з'являється. Кларк – це скажена історія життя Кларка Улофсона, харизматичного грабіжника банків, який перетворив злочини на поп-культуру. Цей чоловік народився в сороковому році минулого століття і з раннього віку вирішив, що закон не для нього. Більшу частину свого життя наш головний герой провів у поневіряннях по різних в'язницях, адже скоював злочин за злочином. Щоразу після вчинення чергового правопорушення його відправляли за грати, звідки він успішно втікав. Головний герой став учасником одного з гучних пограбувань на площі Нормальмсторг. А далі дивіться самі. Білл Скарсгард грає так, що ти одночасно вболіваєш і злишся. Це саме той тип героя, від якого варто триматись подалі, але і очей від нього не відведеш. Стиль тут – це частина задоволення, вибухові сімдесяті, кліпова подача, анімації, сміливий монтаж і навіть сексуальні сцени. Серіал грає з формою, постійно підкреслюючи, як медіа прикрашають реальних лиходіїв і подають нам романтику злочину. Ти ніби на атракціоні, де кожен поворот – нова афера, новий костюм і нова жертва чарівності Кларка. І так, саме через історії навколо Улофсона народився термін «стокгольмський синдром». Але Кларк не читає моралей, він показує, як легко закохатись в небезпеку, якщо її красиво подати. «Вбивайте усвідомлено» показує нам адвоката Бьорна Дімеля, який втомився від токсичних клієнтів і хаосу роботи. Терапевт радить mindfulness, дихання, повертай себе в момент. І Бьорн повертає настільки буквально, що його нові навички раптово стають дуже корисними в переговорах із мафією. Спокійний голос, рівне дихання, чітка межа кордонів і дуже практичний підхід до утилізації проблем. Гумор народжується з абсурдної суміші чек-листів, курсивом вписаних усвідомлених кроків, медитації і паралельного перерозподілу кримінального бізнесу. Бьорн не психопат і не крутий герой. Він акуратист із блокнотиком, який старанно починає жити за правилами, що справді працюють, навіть якщо вони були взагалі не для цього створені. Серіал – адаптація бестселера Карсена Дюссе. Прем'єра відбулась двадцять четвертого року і цього ж року оголосили одразу про продовження.
Цей серіал та книги стали справжнім феноменом в бізнес-спільноті України, бо знайти той самий баланс між роботою та особистим іноді буває досить важко. Це я вам теж з досвіду кажу. Побічний ефект усвідомленості в тому, що вона робить тебе чесним із собою. Короткі епізоди летять один за одним, залишаючи післясмак забороненої, але дуже смачної сатири. І так, деякі вправи дійсно дієві і допомагають. А якщо вас зацікавив цей серіал, то повний огляд його є на каналі. Провина розповідає про двох братів, які випадково збивають чоловіка вночі на порожній вулиці. Паніка, неправильні рішення, спроби просто підчистити сліди, але розвиток подій стартує одразу з місця в кар'єр. З цього моменту провина перетворюється на майстер-клас, як одна маленька брехня тягне іншу, третю, десяту, і як чорний гумор раптом стає єдиним способом не збожеволіти. Серіал обожнює деталі, крихітні підказки, що згодом виявляються розв'язками, і персонажів, у яких завжди є прихована мотивація. Тон – це суміш нуару з іронією. Напруга ні на мить не зникає, але саме завдяки їй кожен дотип працює вдвічі сильніше. Кожен сезон – нова конфігурація брехні та відповідальності зі своїм ефектом доміно. У підсумку це винахідлива кримінальна історія, яка не соромиться сміятись з людської слабкості і не дає забути ціну кожного дрібного рішення. Лаконічно, розумно, з шотландським присмаком, що робить біду трохи смішнішою, ніж слід. Хто ж з нас не чув про відчайдушних домогосподарок? Вістерія Лейн виглядає як листівка, газони рівні, посмішки щирі, сусіди завжди привітні. Аж поки не лунає постріл і закадровий голос Мері Еліс, який запрошує зазирнути під глянець. Серіал розповідає про чотирьох домогосподарок, які живуть у передмісті і намагаються відшукати спокій та щастя. Однак чоловік Сьюзен пішов від неї до секретарки, колишня модель вийшла заміж заради грошей, після чого зрозуміла, що кохання все-таки важливіше, і закрутила роман із садівником. В той самий час Брі намагається врятувати стосунки з чоловіком, які руйнуються, і допомогти залежному синові. Лінет тим часом не по своїй волі відмовилась від кар'єри, щоб залишитись вдома та виховувати дітей. Але несподівана трагедія їхньої спільної подруги об'єднує героїнь, які вирішують разом знайти причину її загибелі. Серіал міксує передміську іронію з детективними сюжетами. Так ви отримуєте і загальну таємницю сезону, і кумедні катастрофи в рамках буквально одного кварталу чи серії. А повну історію цього серіалу ви теж можете знайти на каналі.
Події серіалу «Не ті хлопці» розгортаються навколо Філа та Сема, офісних працівників, чиє звичне існування перевертається з ніг на голову внаслідок одного дзвінка. Будучи єдиним свідком автомобільної аварії на дорозі, Сем відповідає на телефонний дзвінок, адресований не йому. Йому говорять, що якщо він не з'явиться о п'ятій годині, то трапиться халепа з його дружиною. За допомогою Філа, офісного кур'єра, Сем вирішує розібратись в ситуації, що склалася. Але несподівано колеги виявляються втягнутими у світ міжнародних змов і секретних інтриг. Найсмішніше тут у тому, що вони не стають крутими, вони панікують, імпровізують, говорять дурниці, і саме це рятує інколи, а буде смішити завжди. Шоу поєднує погоні, вибухи, ситкомну незграбність героїв та британський абсурд. Жарти б'ють точно, а сюжет із кожною новою халепою стає лише веселішим. У центрі сюжету «Хороших дівчат» опиняються три матусі з передмістя, які вже порядком втомились від життя, щоденної рутини і постійних проблем. В черговий раз зустрівшись в одному з кафе, жінки приходять до висновку, що всі їхні проблеми через брак грошей, і вирішують хоча б раз у житті перестати бути хорошими. І грабують супермаркет. План був надійний, як швейцарський ніж – закрити борги і повернутись до нормального життя. Але нормальне життя їм вже не світить. Героїні безкінечно латають діри, друзі стають спільниками, родина ризиком, а кожна спроба все виправити відкриває наступну пастку. Це як домогосподарки на сучасний лад. Більше кешу, ризику і сміливих рішень. Якщо хочеться чогось веселого і драйвового, про те, як швидко правильне життя сходить з рейок, погані дівчата будуть в самий раз. Підступні покоївки показують нам Беверлі-Хіллз, що сяє, але найцікавіше не те, що демонструють зірки, а які секрети ідеальні зіркові родини тримають в будинках. Про це можуть знати тільки самі зірки і їх покоївки. За сюжетом одна з покоївок загинула прямо на вечірці в будинку своїх роботодавців. Підозрюваний одразу ж затриманий, проте подруги загиблої, які теж працюють покоївками, шоковані, і вони вирішують провести власне розслідування. Тим часом в Беверлі-Хіллз з'являється нова покоївка Марісоль, яка влаштовується служницею, щоб розслідувати злочин та відбілити ім'я свого сина. Із першої серії шоу пропонує саме той мікс: злочин, легкі дрижаки від заборонених подробиць і дотипи, які вилітають швидше, ніж корок з шампанського. Створений, знову ж таки, Марком Черрі, так, тим самим творцем відчайдушних домогосподарок, серіал тримає фірмовий гумор. Тільки замість затишних газонів – басейни мільйонерів і продюсерські кабінети. Тут сміються з люксу, статусу і подвійних стандартів. Ті, хто найгучніше говорить про мораль, найчастіше мають що ховати в шафі. Кожен сезон нова велика таємниця, а між ними каскад маленьких гріхів, які додають історії пікантності.
Сюжет «Мертвий для мене» обертається довкола Джен, розлюченої на весь світ вдови, яка зла через загибель свого чоловіка в автомобільній аварії. Щоб впоратись з емоційним потрясінням, вона приєднується до групи підтримки, де знайомиться з Джуді, навіженою холостячкою, яка пережила подібну трагедію. Незважаючи на різницю в характерах і темпераменті, з часом жінки зближуються і починають тісно спілкуватись. Незабаром Джен навіть запрошує Джуді пожити разом з нею, поки та справляється з фінансовими проблемами. Однак Джен не здогадується про те, які темні секрети зберігаються в минулому її нової подруги. Серіал майстерно поєднує детектив та сарказм. Кожна маленька неправда не рятує, а знову ж таки запускає ланцюжок ще більших наслідків. Півгодинний формат додає темпу. Серії затягують одна за одною, даючи відчуття, що зупинитись неможливо. В серіалі «Трава» Ненсі – мати-одиначка, яка живе в вигаданому передмісті Лос-Анджелеса з двома дітьми. Пілотний епізод починається через кілька місяців після передчасної смерті чоловіка Ненсі, який переніс серцевий напад під час пробіжки. Ненсі в одну мить втрачає стабільність, фінансову подушку і вирішує підзаробити, приторговуючи забороненими речовинами. Так он хто в мене на районі пише на паркані оті шишки та бошки. З невинного підробітку виростає ціла мережа ризиків і зв'язків, де сусіди стають клієнтами, друзі спільниками, а кожне це востаннє тільки підвищує ставки. Попри кримінальну канву, серіал лишається легким для перегляду завдяки тонкому гумору і влучній побутовій іронії. Особливість серіалу – безжальна сатира на подвійні стандарти передмість та дрібні абсурди життя. І ні, тут нічого спільного спуститись з берега, тільки бізнес, тільки абсурд. До речі, а що ми з вами ще не зробили? Так, точно, хто ще не додався в Телеграм, додавайтесь за ось цим ку ар-кодом. А хто хоче підтримати канал, або в описі є посилання, або за ку ар-кодом можете пригостити кавуською. А за бажанням можете зробити і те, і те. А ми поки продовжуємо. Постоялець з космосу починається з того, що інопланетянин, відправлений на Землю для знищення людства, зазнає кораблетрощення і тепер змушений переховуватись в забутому богом містечку. Щоб завершити свою місію та уникнути підозр, він вдає з себе доктора Гаррі Вандершпігеля та паралельно шукає втрачений пристрій, щоб все виправити. Проте спокій прибульця серед засніжених лісів порушує місцевий шериф, який вимагає, щоб доктор Вандершпігель провів діагностику тіла та таємниче вбитого міського лікаря. Так, інопланетянин виявляється втягнутий у заплутану детективну історію та життя мешканців маленького містечка. Тепер йому на додачу до незакінченої місії доводиться пізнати всі труднощі пристосування і намагатись стати людиною, що виявляється значно важчим, ніж його початкова місія. Одне похмілля тільки чого вартує. Гаррі відвертий до грубості, соціально незграбний і патологічно чесний. І саме це робить кожну сцену комічною. Маленьке засніжене містечко та його жителі тільки додають затишку цій детективній історії. Хтось завжди щось приховує, а хтось занадто багато бачить. Головні героїні поганих сестер – сестри Гарві. Вони завжди були близькі і намагались дбати одна про одну. Але вони всі мають одну велику проблему – зятя тирана, який системно нищить життя їхній родичці і не забуває відпускати шпильки в їх бік. Вихід – змова, що починається як напівжарт і дуже швидко перетворюється на серію все відчайдушніших спроб виправити ситуацію. У результаті смерть стає початком божевільної низки подій, а п'ятірка головних героїнь виявляється головними підозрюваними в тому, що трапилось. Серіал йде двома часовими лініями – до і після загадкової смерті. Як виявилось, у кожної з сестер були певні причини на хтивство. Проте зовсім не ясно, хто саме завдав фатального удару. Найкраще в поганих сестрах поєднання тепла і жорстокості. Це водночас історія про сімейну лояльність і про те, як добрі наміри заводять у глухий кут. Якщо любите чорну комедію, де сміх і напруга крокують в ногу, вам точно сподобається ця історія. І знову Марк Черрі, творець відчайдушних домогосподарок, повертає нас у бездоганне передмістя і дарує нам новий серіал «Чому жінки вбивають». Тут він розкриває, що за багатим убранством завжди повно темних таємниць. Перший сезон розповідає історії трьох жінок, які живуть у різні десятиліття. Домогосподарка у шістдесятих, світська левиця у вісімдесятих та адвокатка у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Кожна з них стикається зі зрадами, обманами та викликами у шлюбі, що поступово штовхає їх до крайніх заходів. Події відбуваються в одному будинку, але в різні епохи, демонструючи, як роль жінки в суспільстві змінювалась часом. А головне питання сезону – не хто злочинець, а хто врешті стане жертвою. Дія другого сезону відбувається в сорок дев'ятому році і розповідає про групу домогосподарок та їхні темні таємниці. Сюжет обертається навколо панянки Альми, яка збирається доєднатись до ексклюзивного, унікального садового клубу для заможніх панночок.
Всі її спроби виявляються марними, доки вона не відкриває секретик чоловіка, що, здається, може допомогти їй вирішити усі її проблеми та досягти успіху. Це шоу про красу форми і гостроту язика. Візуальна розкіш іде в парі з шпильками в діалогах, а чорний гумор народжується саме з контрасту між глянцем і брудною правдою про стосунки. Два сезони як два різні фільми, різні настрої, але однаково точний приціл на лицемірство передмістя. Якщо скучили за домогосподарським вайбом і з темнішим присмаком, це ідеальний вибір. І тут ви можете вже сказати за мене, що огляд цього серіалу є на каналі. Додавайте в закладочки. У центрі сюжету серіалу Баррі колишній морський піхотинець Баррі, який втомився від безрадісного життя, відсутності перспектив і самотності. Не зумівши відшукати собі місце у мирному житті, Баррі став кілером, але й тут не досяг результатів. І так і залишився посереднім виконавцем. Отримавши чергове завдання, він випадково заходить на акторські курси і раптом знаходить там сенс. Звучить як жарт, але серіал робить із цього багатошарову історію про спокуту, залежність і самонавіювання. Найсмішніше в контрастах: репетиції п'єс вплітаються в кримінальні розбірки, а кожен майстер-клас перетворюється на урок виживання. Дует Біла Гейдера і Генрі Вінклера – окрема причина дивитись. Їхня лінія учень-наставник тримає і комедійну, і емоційну напругу. Голлівуд у серіалі виглядає не менш абсурдно, ніж підпільний світ найманців, а з кожним сезоном ставки тільки зростають. Без копійки показують нам Вінні, у якого вистачає проблем. По-перше, в нього біполярний розлад і важке дитинство, а лікує його найегоїстичніший психотерапевт на світі. По-друге, у Вінні є банда, маленька і зовсім не кровожерлива, але здатна перетворити елементарне замовлення в катастрофу. Нарешті Вінні боїться втратити найкращого друга, який планує почати нове життя зі своєю дівчиною. І от ця компашка вигадує все нові плани століття від дрібних афер до зовсім безглуздих авантюр. Кожен план зривається через дрібницю, а рятується ще більшою дурницею. І саме в цьому народжується вибуховий гумор. Тут постійно кудись біжать, когось обманюють і намагаються зберегти обличчя, навіть коли очевидно, що вони причетні до брудної справи. Створив шоу Джо Гілган, і чимало історій відчуваються як перекази з життя. Звідси відчуття правди під гротеском і бездоганний таймінг жартів. Ідеальний вибір, коли хочеться чорних веселощів без зайвої похмурості. А якщо любите Гілгана, то перегляньте на каналі й огляд про ще один популярний проект з ним – Misfits.
Містер посередник сконцентрований на житті Рея, життя якого нерозривно пов'язане з криміналом. Він вважає, що люди поводять себе по-свинськи з іншими, тому що їм дозволяють так себе поводити. Тому Рей ніколи не дозволяє іншим проявляти неповагу до нього або до його близьких. Хоча при всьому цьому сам він жорстока і порочна людина з похмурою і непростою історією. У нього є маленька донечка від попереднього шлюбу, важко хворий брат, а також дівчина, з якою він зустрічається. Рей рішала питань, який уміє однаково впевнено зав'язати бантики на шкільне свято донечці і розв'язати проблеми клієнта. Серіал збудований на мінімалізмі, короткі серії, ніяких зайвих слів чи музики, точні деталі побуту, в які врізається насильство, і з цього контрасту народжується іронія. Ви бачите не крутого ганстера, а чоловіка, що балансує між роботою, родиною і спробами бути пристойним, наскільки це можливо в його світі. Гумор тут чесний, він не прикрашає темний бік, а показує, як легко він уживається поруч із ранковою кавою і розмовами з дитиною про домашку. І ось наша вишенька на торті – «Фарго» – телевізійна антологія, натхненна одноіменним фільмом братів Коенів дев'яносто шостого року. Хоча кожен сезон розповідає нову історію з новими персонажами, серіал зберігає впізнаваний стиль поєднання абсурдного насильства, трагічних збігів і холодної північної естетики американського середнього заходу. В центрі кожного сюжету звичайні люди, які з тих чи інших причин потрапляють у злочинну халепу, де моральні межі стираються, а наслідки рішень стають фатальними. Тут однаково люблять невдах і монстрів, і саме в цій суміші народжується фірмовий чорний гумор. Шоуранер Ноа Гоулі зумів не просто передати дух оригінального фільму, а й створити окремий телевізійний всесвіт, який з часом навіть перевершив першоджерело у складності та глибині. У серіалі знімались такі зірки, як Біллі Боб Торнтон, Кірстен Данст, Джесі Племенс, Кріс Рок, Крістін Міліоті та інші. Тон – майстерний баланс між абсурдом і трагедією. Маленькі рішення мають величезні наслідки. Діалоги іскрять іронією, а випадковості часом керують долями краще за будь-який план. Кожен сезон має свій ритм і смак, але всі вони звучать в одній коенівській тональності. Якщо вам потрібен вищий пілотаж чорної комедії в кримінальному сетінгу, Фарго – це саме для вас. Ось така добірочка у нас вийшла. Я сподіваюся, що вам є з чого вибрати, поки ви чекаєте наше наступне відео в наступну суботу. А поки ви пишете коментарі, поки ви додаєте свої улюблені серіали та ділитесь враженнями, поки ви дивитесь ось ці відео, які тут з'являються, і підтримуєте цей канал вподобайкою, коментарем чи донатом, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!